До мене потім дійшло таке усвідомлення: ну добре, я, значить, спитаю президента про корупцію і так далі. Та? І я отримую на горіхи від тієї частини суспільства, які будуть мені казати: а чому ви, власне, йдете з цим до президента? Чому у нас всі процеси замикаються на президенті? І так не так, і сяк не так, розумієте? Чому ми кажемо, нехай президент сяде, тільки без когось там, і ми, значить, поговоримо з президентом. Хіба ці процеси має регулювати президент? У нас що, немає вертикалі?
Абсолютно. Це була моя ключова така пересторога, коли ми починали, там 17, зібрав 17 тисяч людей, які висловились проти політики, яку проводив Гетманцев. І показали президенту, чому це згубно для економіки держави. Після цього багато розслідувачів щось там. Але що може зробити президент по відношенню до Гетманцева? Яке політичне рішення ухвалити? І це моя розтяжка постійно.
От. Народний депутат. Ну.
Він народний депутат, це парламент має ухвалювати рішення. Але є кілька моментів. Перше – війна. Друге – політична команда і політичні рішення, які можуть ухвалюватися політичною командою, лідером якої є президент. І третє, в самого президента має бути власна позиція. Запитання в мене до президента дуже просте.
Можна в дискусію з вами?
Хто є його командою?
Дивіться, от ви перелічили три пункти, та, і ці три айтеми, вони так само свідчать в аргумент проти того, що ви сказали, тому що війна, <laughs> тому що президент і його переконання, і тому що команда.
Так?
Так само, чому це неможливо зробити?
Питання, хто є командою президента. Я запитав президента, можливо, ми ваша команда?
А команда є різна.
Бізнес України, патріоти, добровольці. Це ваша команда. І якщо ця команда вам каже, президент, відкритим чином, нам потрібно те, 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 ось тут, і тут, і тут ми бачимо зраду. Президент, відреагуйте на це, не біжіть від цього питання.
Можна.
Він відповів на це питання офрек, і колись я, коли закінчиться війна, я скажу відповідь на це запитання. І вас воно дуже здивує насправді.
Добре. Я скажу своє розуміння. Вони залишають цих людей для того, щоб вся наша енергія, вся енергія громадянського суспільства і бізнесу була сконцентрована на них. І тим самим вони захищають себе. Вони захищають силову вертикаль, силову корумповану державу, акумулюючи нашу енергію на таких персонах.